Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асц, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Скорпіони, для вас таро розклад на серпень місяць. Отак. Одразу. Хоп, і на порозі у вас лицар чаш. Пам'ятаємо про те, що у нас ретро Меркурій і можуть з'являтися якісь чоловіки з минулого, з якими у вас були спілкування, відношення, ну, щось у вас з ним було, з цим лицарем. Тому пам'ятаємо, закриваємо свої гештальти, звертайтесь за психологічною підтримкою, якщо така потрібна. Здебільшого це рух у справах, у ділах і у відносинах стовідсотково, тому що завжди лицарі у нас це рух у справах. І, знаєте, це дуже буде приємно, вічливо, можливо, з подарунками, з запрошенням на побачення, або це ділове якесь а, спілкування буде. Дивимося далі.
Дев'ятка мечів. Ось тут я вас дуже прошу, не накручуйте себе. Це може бути щось, вам здалося, що він там сказав, або ви, і потім страхи. Це карта страху і безсоння. Тобто ви мусуєте там в своїй голові якісь думки, і ви за щось переживаєте. Я вас дуже прошу, звертайтеся, допомагайте собі, не сидіть на самоті, бо по цій карті воно боляче, знаєте. Ну і якщо говорити, якщо ви в Україні і ви пам'ятаєте, що у нас йде війна, то я вас дуже прошу, тримайте себе у безпеці, своє тіло, своє ментальне здоров'я і не нехтуйте сигналами тривоги у повітрі. Добре, бо це, бачите, мечі в повітрі. Дуже вас прошу. Давайте дивитися далі. Вісімка чаш. Можливо, таки дійсно ви, вам буде боляче, можливо, не хочеться якось сперечатися з цим чоловіком, який прийде, можливо, з минулого, але закритий гештальт таки прийдеться. І він піде. Він піде і закриється ваше питання, а можливо, прийде комусь звістка вашому чоловіку піти захищати Україну. Це також може бути. Ви бачите, чоловік йде, жінка залишається. Це теж може бути. Ну і взагалі це карта печалі, але це печаль може бути, може хтось буде розходитись, таке ж може бути розлучення, або просто поки що якісь, знаєте, нерозуміння, бо в ретро Меркурій таке може бути. Тому я завжди кажу, не поспішайте робити висновки, задавайте питання, прояснюйте ситуацію. Чи я правильно тебе зрозуміла? Ти вважав ось те і те? А він вам скаже, буде говорити зовсім інші речі, не ті, що ви собі там нафантазували. Добре. Ну і пам'ятайте, навіть якщо розлучення – це кінець чогось, ну, якогось етапу в вашому житті, але початок чогось нового. Але давайте подивимось, щоб не бути голословними. Це, подивіться, який настрій, який задор, яка впевненість у собі, ви відчуєте себе королевою жезлів, дуже такою, знаєте, веселою, організованою, сексуальною, яка не боїться роботи, засучити рукава, не боїться подорожей, сама може поїхати або організувати друзів. Ну, ви не пропадете в цьому житті, усе буде добре, більше чого, більше того. Ну, ви е, запальна штучка, треба вам сказати, бо королева вогню – це і є амазонка. Це дуже смілива жінка, яка знає, чого хоче, і говорить словами через рот, що вона хоче. Сміливо і впевнено. От я вам того бажаю. Ну і також це може бути і підвищення на роботі, новий статус, або нова робота, нова пропозиція. І а, спілкування з начальницею, і від неї такі пропозиції. А також це жінки, з якими ви можете весело провести час або поїхати у подорож. Таких знаків зодіаків, як ну, вогняної стихії, це у нас Овен, Стрілець і Лев. Ось такі жінки поруч з вами будуть, і з якими ви можете провести час. Далі, наступна колода. З'явиться якийсь шанс новий, подивіться, який крутезний, який вас приведе обов'язково до перемоги, бо це вінок, бачите? Головне його не прогавити, побачити і взяти або ні. Новий шанс, нова нагода, це може бути як по роботі, якась інформація від когось. І знаєте, таке враження, що ви дуже швидко і впевнено, оце головне, приймете рішення і приймете цей шанс, як нагоду, як шанс дійсно, чесний такий, прозорий. У вас буде прозора голова, ви будете все супер розуміти. Нехай це буде після ретро Меркурія. Я вас дуже прошу, щоб вже вгамувався він над нами знущатися <laughs> в гарному сенсі, але буває і не дуже. От, і щоб у вас була якась нова нагода, нова пропозиція. І навіть може бути підписання нового контракту. От прям е, у нас завжди туз – це прям брати ручку і підписувати, документально підтверджувати. Ось у вас також це може бути. Наступна карта. Старший аркан, Верховна Жриця. Можливо, вам потрібна буде допомога таролога, психолога. Саме так виглядає.
Ось я, це моя карта народження, і саме тому я проживаю, скажімо так, правильно, якщо можна сказати, свою місію, призначення. Ось це моє бути для вас психологом, психотерапевтом і тарологом, і допомагати вам бути в гармонії з собою. Що таке в гармонії? Та розуміти себе. Розуміти себе, не брехати собі, чути себе. Ось про що ця а, Верховна Жриця. Це ваша інтуїція. У вас вона буде, знаєте, така підвищена в серпні місяці, буде така нагода, я вам раджу а, бути в тиші і чути себе, свої бажання, свої вподобання, свої хочу, не хочу, куди ви хочете рухатися і з ким. От чу, слухайте себе, свою душу, свої усі, коротше, усе своє. Ну і звертайтеся за допомогою, добре? Кому вона потрібна. Наступна колода. Знов подивіться, що робиться. Шанс за шансом. От щось таке з'являється, дивіться, просто інша інтерпретація. Знов якась нагода, якийсь шанс, знов документовано буде воно, тобто підтверджено доказово, доказово ви будете з кимось, можливо, це бізнес-проєкт з кимось, ну це точно щось таке нове абсолютно у серпні місяці. Знов повторюю, нехай це буде після дванадцятого серпня, коли завершить Меркурій ретроградити. Добре? Нехай там буде вам вдача і нова пропозиція. Вдала, вона, бачите, рука Божа. А, з повітря. Оце може бути і ес ем ес, і в соцмережах десь пропозиція. Це буде, можливо, вам нагода говорити про щось наново, якось по-новому, або десь з кимось. Ну, це не з кимось, це вас запросять десь щось декларувати, говорити, представляти себе. Давайте дивитися далі. Нове якесь, може, управління чимось. Але ось тут башня. Щось може піти не так. Ну, якщо то було не в ретро Меркурій, то піде нормально. А якщо в ретро Меркурій, то може піти щось не так. Щось не вийде так, як ви планували. Але хороша новина в тому, що от те, що ви напланували, можливо, воно старе, воно вже не підлягає вам новій, вам новому. Можливо, треба передивитися, і а, воно вже не актуальне щось. Тому що башня у нас завжди про те, що а, Падають рожеві окуляри. І а, оте все наносне, недійсне, не, ну, таке штучне, не ваше, воно вже буде відходити, відпадати, отак як люди там падають. І попереджаю, якщо ви в Україні, дуже вас прошу, не нехтуйте сигналами тривоги, тому що а, саме ця карта башня а, ну, виглядає так, коли попадають в будинки, і люди, бачите, падають і горять дома. Тому я вас дуже прошу, не нехтуйте і бережіть себе. Добре? Ну і сама головна, головний меседж цієї карти, цієї енергії – це визволення себе, це свобода. Ви е, звільнитеся, можливо, з роботи, можливо, якісь кайдани відпадуть, щось вас тримало. Отут ви отримаєте звільнення. Повірте, ви ні з чим не сплутаєте цю енергію. Вона така запам'ятовується. Такий етап в житті. Наступна колода. О, бачите, і усе наново, з нуля. Оновлення. Таке обнулення і оновлення. Отаке, ну, ну це дійсно, отут ви наче все втрачаєте, вам здається, а отут ви розумієте, Господи, та все ж прекрасно. Та як я могла думати, що все пропало? Та ні, життя прекрасне, і в мене стільки можливостей. І тут я раджу йти в новий досвід, нові знайомства, нова подорож, новий стиль одягу, нове блюдо приготувати, з'їсти, новий ресторан, новий досвід. Йдемо для, для того, щоб з'явилися нові нейронні зв'язки, а значить нове бачення на своє життя. І а, нові рішення будуть не такі, як раніше. І тут уже точно Меркурій не ретроградить. До дванадцятого серпня він з нас буде веселитися, а потім вже все норм. Ну і треба сказати, що я раджу зараз в період відпустки, раджу поїхати кудись відпочити, займатися з дітьми, спілкуватися з дітьми, для того, щоб зарядитися в них оцією яскравою такою вірою в життя і дитячістю в хорошому сенсі, мається на увазі відкритістю, щирістю до Всесвіту, до людей, довіра така, знаєте, Всесвіту, розпахнутість така, як отут тут на картинці. Ну і м- ризикуйте, тому що ну, нічого не вийде з нас путнього, якщо ми час від часу не будемо йти, йти в новий досвід і ризикувати. Звісно, не всім своїм життям, не отак от в пропасть, не кидаємося, але все одно е, намагаємося, щось пробуємо, ризикуємо і виходимо на інший рівень, ліпший. Добре? Дивимося далі.
Четвірка мечів. Ось тут буде зупинка. Буде новий досвід і відпочинок, скоріш за все. Може, це дійсно подорож, мандрівка якась, буде нагода. І ось тут відпочинок. Бачите, людина спить. Ну і знов попереджаю, якщо ви в Україні, то також ця карта може говорити про те, щоб бути в бомбосховищі. Піклуйтеся про своє тіло і ментальне здоров'я. Ну і не суперечте тому, що зупинилося. Не бийтеся в закриті двері. Почекайте, оця карта якраз на відпочинок і на стоп зробити в своєму житті. Перевірити документи, якісь бумажки перебирати, прибрати зайве, щось таке. Остання колода для вас, скорпіони, в серпні місяці. О, яка приємна карта. Також пов'язана з минулим, з е, якимись спогадами, з людьми з минулого. Здебільшого це себе з дитинства. А ви тут бачите дітей, так? А, можливо, друзі з дитинства, які з'являться і залишаться після Меркурія ретроградного, і ви щось придумаєте, якийсь новий проєкт. Також це може бути. Ну і просто класно будете проводити час разом. Я вам цього бажаю. З дітьми або е, з друзями з минулого. Остання карта, і яка, подивіться, скорпіони, це король Пентаклів. Це заможній чоловік, який прийде до вас і скаже, що я готовий вкласти в вас кошти. Або ось бери на тобі кошти, а, якщо вам потрібні, просто взяти взайм. Або це меценат, він подарує щось таке, ну, велетенський якийсь вклад зробить, внесок в ваш, ваш бізнес, вас. Також це може бути заможній чоловік, який в подальшому в перспективі стане вашим чоловіком, а ви дружиною. Також це може бути. Ну і здебільшого це чоловіки, які сорок плюс за віком, і таких знаків зодіаку, земних стихій. Це у нас діва, тільці, козороги. Ось ці люди, вони знають ціну і грошам, і собі, і всьому в цьому світі. Вони такі ділові, хваткі і е, розраховуючі. Тому ви, може, будете такими і можете отримати нову посаду. Або спілкування буде з Начальником також це може бути. Скорпіони, я вам дуже вдячна, що ви тут зі мною. Дуже вас прошу, коментуйте, радьте, рекомендуйте, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте українців, о, мій канал і приходьте у вересні. Па-па, до зустрічі!